Ми всі розуміємо, що відбувається на сьогоднішній день з тарифами, і це просто є ситуація катастрофічна. Є декілька механізмів вирішення. Один – це ті, ті, які ми частково скористалися. Ми заклали двадцять чотири мільярди гривень в бюджеті на надання відповідних субсидій житлово-комунальних громадянам. Для того, щоб максимально спростити цю ситуацію, ми, саме Олег Ляшко ініціював прийняття закону про автоматичне нарахування субсидій. На жаль, цей закон був ветований президентом. Але ми розуміємо, що цього сьогодні недостатньо для вирішення проблеми. Чому? Тому що насправді, що сьогодні потрібно зробити, і це та ініціатива, яку ми запропонували три тижні назад, це підвищити сьогодні в країні мінімальну заробітну платню з тисячі двохсот вісімнадцяти гривень принаймні до трьох тисяч гривень. Що це дозволить зробити? Це дозволить людям підвищити купівельну спроможність, менше отримувати з тих двадцяти чотирьох мільярдів, які мають бути перекинуті на, на інші цілі, менше отримувати субсидії. Це дозволить економіці розвиватися, бо люди отримують можливість купувати базові товари. За рахунок чого це забезпечити, щоб не було інфляції? Ми жодним чином ми не маємо включати друкарський станок. Забезпечити це за рахунок радикального зниження єдиного соціального внеску, який сьогодні сягає тридцять сім відсотків, до п'ятнадцяти відсотків. І це той, той закон, який ми пропонували, парламент його прийняв, він знов-таки був заветований президентом. Ну немає розуміння, немає політичної волі, що сьогодні треба не затягати паски населенню, а радикально зменшити податки хоча б до європейського рівня. Якщо в нас сьогодні одну гривню треба виплатити заробітної платні до бюджетів всіх рівнів і до соціальних фондів треба віддати п'ятдесят шість копійок. В Європі це в середньому тридцять чотири тридцять п'ять копійок.